Багато захворювань виникають через стрес, тому клітини мозку і нервові клітини необхідно підтримувати поживними речовинами. При нестачі вітамінів і корисних елементів клітини починають старіти і викликати втому, тривожність і безсоння. Ми підготували для вас список продуктів, які допоможуть зміцнити нервову систему і благотворно вплинуть на роботу мозку. Ягода. Ягоди містять велику кількість вітамінів і мікроелементів. У чорниці і лохині міститься антоціан, який уповільнює процеси старіння нервової системи. Ще чорниця володіє великою кількістю марганцю, який сприяє нормальному функціонуванню нервів. Вітаміни групи В, що містяться в полуниці, піднімають настрій і покращують роботу нервових клітин. Риба. Нерви захищені мієліновими оболонками, які містять дуже багато жирних кислот. Риба багата жирними кислотами омега три, які необхідні для вироблення захисної оболонки нервів. Крім того, риба стимулює роботу серця і знімає м'язову напругу. Банан, магній, що міститься в банані, зміцнює нервові клітини і кістки. Ще банан вважається відмінним антидепресантом за рахунок високого вмісту триптофану, який перетворюється в організмі в серотонін і тим самим покращує настрій. Крупи. Крупи містять не тільки багато клітковини, але й різні макро і мікроелементи. Гречка багата фосфором і залізом, які покращують роботу головного мозку, а в пшоні і перловці велика кількість магнію, що сприяє передачі нервових імпульсів. Крім того, крупи – це джерело вітамінів групи В, що підвищують стійкість організму до стресів і допомагають відновленню нервових волокон. Авокадо, вітамін К і фолієва кислота в авокадо допомагають запобігти утворенню тромбів у мозку, підвищують рівень серотоніну та борються з емоційними спадами. Ще цей плід допомагає поліпшити пам'ять і концентрацію. Горіх. Горіхи багаті вітамінами Е і А, що запобігають пошкодженню нервів вільними радикалами. Також в горіхах багато амінокислот і корисних жирів, які захищають клітини мозку. Окрему увагу варто приділити волоським горіхам, які містять жирні кислоти омега три і С. Яйця містять лецитин, що покращує настрій, і вітамін Е, що допомагає заспокоювати нервову систему. До того ж яйця багаті холіном і вітаміном В. Холін покращує пам'ять, заспокоює і захищає мембрани клітин від руйнування. Брокколі. Вітамін К, що міститься в брокколі, покращує роботу мозку. Багато досліджень показали, що брокколі багата сполукою під назвою глюкозинолат, яка підтримує наш мозок і пам'ять у тонусі.